Вправа 1555. На координатній площині накресли чотирикутник ABCD, якщо. Як називають такий чотирикутник? Ну що ж, стартуємо. Спочатку давайте підготуємо координатну площину. Що ж, беремо я своїм інструментом, ви олівцем лінійкою, проводимо вісь абсцис і вісь ординат. Ну що ж, проводимо. Так, нехай. Ось у нас буде вісь абсцис. Так, і вісь ординат проводимо. Так, десь тут. Є. Так. Ну а зараз позначимо, що тут у нас буде О точка, тут у нас Х, тут у нас Y. За одиничний відрізок візьмемо одну клітинку, позначаємо 1, 2, 3, 4. В протилежному напрямку від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Так, я думаю, досить. І по осі ординат. Одиничний відрізок одна клітинка. 1, 2, 3, 4. Вниз від'ємні числа. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Є? Ну, гаразд. А зараз підготовчу роботу ми зробили. Давайте відкладати координати точок. Точка А з координатою 2 і мінус 3. Ну що ж, тоді відкладаємо точку А з координатою 2 по осі абсцис, а ординат мінус 3. На перетині ставимо точку 2 і мінус 3. Так? Це у нас буде точка А. Позначаємо. Далі точка Б з координатою 2 і 4. Так, ставимо на перетині 2 і 4. 2 по абсцис, 4 по ординат точку. Так, підписуємо. Це у нас буде точка Б. Наступна точка С з координатою мінус 2 і 4. Мінус 2 по осі абсцис, по ординат 4. Отже, мінус 2 і 4 на перетині. Ставимо точку. І підписуємо. Це у нас буде точка С.
Так, ну і точка Д з координатою мінус 2, мінус 3. Мінус 2 по осі абсцис, координата по мінус 3, на перетині ставимо точку. Так, отже, записуємо, це у нас буде точка Д. Гаразд, такий чотирикутник, координати ми відклали, якщо чотирикутник, то з'єднуємо їх тоді між собою точки. Так, ну давайте точку А з точкою Б проведемо. Так, тоді між точкою Б і точкою С. Тоді між точкою С і точкою Д. І між точкою Д і точкою А. Є? Ну, гаразд. Ми бачимо, що у нас утворився чотирикутник ABCD. Як називають такий чотирикутник? Це прямокутник. У нього всі прямі кути. Ну що ж, записуємо тоді, що чотирикутник ABCD називають прямокутником. Пишемо такий чотирикутник ABCD, або такий чотирикутник ABCD називають прямокутником. Ну що ж, ось таке завдання на використання координатної площини. На цьому вправу завершено.